Мамин рецепт борщу. Ділюсь із вами. Знаю, що всі готують по-різному, тому своїми рецептами діліться в коментарях. Зберігайте і підписуйтесь. На олію спершу обсмажуємо м'ясо до золотистості з обох сторін. Я брав свину шию. Беремо велику каструлю, 2 літри води, ставимо на вогонь, додаємо м'ясо і картоплю і варимо бульйон. Паралельно на олії обсмажте 3 хвилини цибулю, додаємо моркву і смажимо ще кілька хвилин. Додаємо натертий на грубій терці буряк, перемішуючи обсмажте 3-5 хвилин. Якщо хочете насичено червоний колір, додайте або лимонну кислоту, або оцет і трішки цукру, щоб нейтралізувати кислоту. Додаємо томат і спеції, сіль, перець, паприку, мелений коріандр, сушений часник. З бульйону не забувайте збирати піну. З бульйону влийте черпак води, перемішайте, протушкуйте 7 хвилин, а тоді перекиньте в каструлю. Додайте також 2-3 листи лаврушки і нарізану капусту. Варимо 10 хвилин під кришкою і готово. Дайте трішки настоятись під кришкою, подавайте з зеленню, сметаною і чорним хлібом. Всім смачного!